Вітаю, друзі, колеги! Слава Україні! Ну що ж, прийшов час показати новини і новинки. Компанія General надала на тест свій лущильник навісний 3,2 метра. Підчепив я його до John Deere і так уже вчора можете подивитися відео у Романа Шнуровського, де ми розвантажували, робили перші спроби попрацювати в полі. Я думаю, більшість моїх підписників підписані на Романа. Ну а хто не знає, то це відео я залишу, посилання на це відео я залишу в описі під даним відео. Отже, зараз приїхав попрацювати на полі після ріпаку, і де було доволі забур'янено, де було висока стерня, смарагд тут не пішов, я тут працював своєю дисковою бороною БДТ-7 середньою частиною. До слова скажу, що дану дискову борону продаю. Надіюся, що і на неї знайдеться покупець. В зв'язку з чим? В зв'язку з тим, що при появі в мене стерневого культиватора Лемкен Смарагд, усі обробітки, скажімо так, глибші, там в основному 15-18 см я роблю зі стрілками, вже лягли на його плечі, а для дискової якби роботи нема. Більше мені потрібен лущильник, і який би зміг працювати по стерні того ж ріпаку, того ж любих зернових на невелику глибину 5-7 см для провокування в основному падалиці. От. І також хотів би пробувати такого плану агрегат під посів. Робити не глибоко, щоб зразу можна було посіяти. Ну, з того, що зараз вже нема такого поля, щоб спробувати, то власне приїхав сюди. Тут можна би було і смарагдом спробувати, ну але от такі рештки осоти, посходила падалиця ріпаку. Ну, отак так працювала дана дискова БДТ. Ну, а так працює Так працює лущильник. Коротенько. Я його, в принципі, зараз поставив на саме глибше положення. Тут регулюється катком. Маємо ряд отворів, верхнє положення, нижнє положення. Катки не суцільний каток, а він окремо. Два катки. Я думаю, що це також непоганий варіант, що отак вони зробили. Диски от такого плану, називається Super Shark, на стійках пружинних Белота. Я думаю, що хто цікавиться такого плану лущильниками, вже бачили такі агрегати, бо випускається також і 2,6 метра під МТЗ. На каналі Фермер Запоріжжя я особисто кілька відео переглядав його. У Жені просто фермера такий був, і у Стаса Ковальчука. З тих, на кого я підписаний і з кого як відео, які я переглядав. Значить, вага даного агрегату, будемо вже говорити про конкретно даний агрегат, 3,2 метра. Вага складає загальна, тому що я бачив відео, де проводилося на заводі зважування, саме от такого агрегату. Це катки окремо важать по 90 кг, значить 180. І сам лущильник щось 900, ну разом воно там 900 з чимось, чи то на 100. Плюс в мене приїхав варіант з додатковими вантажами. Так воно кріпиться, вже трошки все в пилюці. Один такий вантаж 50 кг, тут їх є два, кріпиться до рами на стрем'янки, і їх можна додати і додати. Ну, я думаю, що на навіску даного трактора це аж ніяк не повпливає, тому що він може підняти і більше. А от на Якщо навіска МТЗ, ну, це вже питання, там вже кожних кілька кілограм грає роль. Значить, що тут змінили? Бо в перших випусках тут стояла такий загортач у вигляді щитка. Зараз поставили отаке колесо. Будемо пробувати щось регулювати, тому що даний агрегат, він не є новий, він вже десь був на тестах, приїхав до мене, хтось по-своєму тут регулював, я ж попробую по-своєму. З цієї сторони все добре йде, не забивається, а з цієї сторони щось мені підгортає. Я вже тут починаю підрегульовувати, не знаю, я думаю, знайду правильне рішення, але мені здається, що ось цю стійку, можливо, краще було далі відсунути від того диска. Воно от сюди кидає і, напевно, воно є причиною. Ну, ми з часом розберемося з цим всім. Можливо, щось я підрегулюю, і воно буде краще. Ну, але воно мусить забиватися. Дивіться, яка це тут маса то решток. Воно перебивається вже, другий раз буде краще. От глибина. Самі диски поки що не забиваються. Ну і отака робота. Саме основне зараз перевіримо. Дане поле буде готуватися під посів озимої пшениці. Чесно кажучи, можливо, тут краще було не чіпати, а зайти раундапом. Ну, але вже хай буде так. Тут ще буде готуватися. Але зараз мені цікаво, як працює даний лущильник, чи він цілком всі ті бур'яни підрізає, чи не буде залишатися необроблена земля і непідрізаний бур'ян. Це першочергово. Ну, скажімо так, дискову на тест, той лущильник на тест, в принципі, не особисто мені дали, а дали нам з Романом, і в тому є його велика заслуга. Я розглядав, ну, сказав, що хочу продавати, і щось я собі розглядав, підшукував. Це не перший наш український виробник, до кого я звертався. Ну, наразі не буду називати назву, але даного виробника, але мені відмовили в такому тесті, щоб надати свій агрегат, мотивуючи тим, що вони їздять по виставках, запрошували, приїжджайте, дивіться. Ну, але мені ж більше цікаво, як працюють такого плану агрегати безпосередньо на полях. Ну, я ж не говорю, що суто мені все потрібно пробувати. Хочеться, щоб більше агроблогерів оце все показували, висвітлювали правдиву інформацію, як воно є. Там більше інформації можна почерпати і правдивий відгук. Я надіюся, що ми усе покажемо, все розкажемо. Як я, так Роман буде знімати деякі відео. Ну, а агрегат буде у мене. Будемо пробувати на полях в умовах Тернопільщини, тобто наші погодні умови, а нас зазвичай буває трохи вогкувато, наші рельєфи, наші ґрунти, як воно буде у нас получатися, чи не буде забиватися, як буде працювати по мокрому, ну, чи буде відповідати всім тим вимогам, які ми ставимо. Ну і також в подальшому обов'язково, от соя, бачите, яка зелена, коли зберемо врожай сої, обов'язково по стерні будемо пробувати. Ну, можливо, щоб зразу зробити підпосів. Все попереду. От. Поки що це перші кроки. У мене ще самого багато якихось питань, як, можливо, що треба підрегулювати. Ну і все буду показувати і висвітлювати. Трактор John Deere 6920, 130 коней. І рекомендовано виробником швидкість роботи даного агрегату 13-15 км. Ну, тут же я не можу з такою швидкістю рухатися. Але 10 кілометрів, в принципі, можна їхати. Буде рівніше поле, можливо, другий слід можна буде зробити краще. Зараз працює практично по діагоналі, поле довге, але не надто широке.
Бур'яну тут хватає, особливо осити, я навіть не знаю, як я їх маю побороти в пшениці. Ну, перше, мабуть, взагалі не потрібно було починати обробіток, а працювати раундапом. Ну, от така робота. У нас дощики давненько переходили, вологи майже нема. Посів будемо розпочинати вже коли перейдуть дощі. Ну і та й по термінах, я думаю, з 15 вересня, якщо будуть сприятливі погодні умови, будемо починати посів. Посів пшениці, посів озимого ячменю. Так, ну, поки земля суха, це усі ці рештки, вони якось не особливо забиваються там на тому диску. Відбивному диску. Ну, коли піднімаєш, воно все осипається. Ну, я тут ще не бачу ніяких таких нюансів. Ті довантажувачі, якби ми зразу поставили. Можна би було спробувати з ними і без, але це більше цікаво би було. От. Бачите, як. Це я вже помалу їхав. Підняв, все осипалося. Підгорнуло. Ну, це вже така, скажімо, випробовування, що я дав найбільшу глибину, що воно не має куди там дітися. Ну і такі рештки, тим більше скушене поле, вже так воно виходить. Ну, але на перший погляд мені сподобалася робота. Так побачимо, все буду розказувати, все вам буду показувати. Ну, ось так виконана робота. При максимальному заглибленні.
Я зупинився під час руху. По глибині сантиметрів 10-12 тут гарантовано є. Земля, можливо, не надто зараз така пухка, тому що стоїть суха погода, як видно, вологи мало. Далі чекаємо опадів. Ну, отак воно попідрізало. Все ми побачимо, все буду показувати. Поки що перші враження лишень позитивні. Потрібно трошки ще порегулювати ось цей вузол. Ну, на одному гектарі не дуже розженешся, тим більше десь нам прогнозують якісь дощики. Так я не дуже маю час тим займатися. З цієї сторони все якби прекрасно працює. Там поставив майже такі самі регулювання, але ще, я так думаю, треба попрацювати, покрутити туди-сюди. Ну, от так. Далі спостерігаємо, як воно буде. А сьогодні відео завершую. Всім всього доброго, до нових зустрічей. Я думаю, відео про даний агрегат ще буде і буде.